Росіяни зараз почали масово під надуманими різними приводами або затримувати українців, або депортовувати їх з тимчасово окупованих територіях. І це все робиться спецслужбами, агентурними якимись мережами за допомогою так званих фільтраційних центрів. З жовтня 23-го року заїзд на тимчасово окуповані території можливий виключно через оцю процедуру фільтраційного центру, цієї такої перевірки спец, і робиться це у конкретних місцях, наприклад, через аеропорт Шереметьєво. І багатьом, хто пробує повернутися домівку з різних причин, я зараз розповім одну глобальну проблему, яка заставляє українців на ті території не масово, але принаймні вимушено туди намагатися потрапити, то більшість таких українців ці фільтраційні заходи не проходять або навпаки затримуються, наприклад, там за якісь лайки в соцмережах на підтримку української влади чи на підтримку українських збройних сил, які захищають нашу територію. Другий момент. Останнім часом дуже масово є випадки, коли окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях України віджимає, відбирає, конфісковує майно і об'єкти нерухомості наших громадян. Якщо в якійсь квартирі чи, наприклад, будинку кілька тижнів не спостерігається, що там хтось живе, в принципі, за якимись внутрішніми псевдорішеннями окупаційних адміністрацій таке житло вважається безхозним і передається у якийсь спецфонд житловий і надається на якихось пільгових умовах росіянам і тим, кого кремль насильно переселяє на тимчасово окуповані території України, фактично здійснюючи таку колонізаторську політику переселення. І для того, щоб це майно своє зберегти, є випадки, коли українці намагаються потрапити на ті території і якимось чином зробити якісь дії з тим майном, продати чи там і здати його якось в оренду. Але ще раз повторюю, оця от система фільтрації, жорсткої фільтрації і роботи агентурної мережі і спецслужб більшості українців не дає змоги потрапити у власні домівки. Більше того, з наступного року, з 1 березня 2025 року, за указом Пуйла, всі, хто не отримає російські документи, російські паспорти, будуть примусово і насильно депортовані з тимчасово окупованих територій України. Пригноблення і фільтраційні такі антилюдські заходи проти наших громадян. І повертатися туди ми зможемо тільки тоді, коли ці території будуть деокуповані нашою українською армією.